Бачите море? Яке дерево може рости на березі моря? От тільки лох, маслина. Я не знаю, тут може від пожежі вона пропала. Бо там далі росте нормально. Бачите, і тут росте. Мабуть, її підпалило щось. Так, схоже, як підпалило. Тут теж, коли трава висихає, ті комиші горять, бачите, там далі комиші. Горять і все згоряє. От, я думаю, їх підпалило. І вони полізуть знову. Ну, але от замінити маслину, лох, тут не може ніяка порода. Ніяка порода. А щоб ви знали, що таке маслина, це тут гнізда пташок. Не хочу лазити, лякати. Та вони вже всі вилетіли, мабуть. Отак. Це маслина. Маслинки, бачите як? Метелики сідають на них. Навіть тут якісь бджоли літають чи комахи, вона цвіте. Бачу звідти. Але багато пропало. Ну, тут була пожежа, це очевидно, що була пожежа, бо я підпалили, бачу, стовбурі. От. Отак, море, бачите море. І прямо на березі моря. Ну, тут більше ніяке дерево я не знаю. А рослини, дивіться, оця зараза. Не знаю. До речі, кукурікає фазан он. Щавель, метелики які. Гречка. Щавель кінський. Що тут ще є? Таке я і не знаю, що це таке. Якесь сугубо місцеве. Оце не знаю, що це таке. Цікаве, похоже на спаржу. Похоже на аспарагус. Похоже. Якийсь різновид. То браконьєрський будинок захований, бачите? Отак. Це лімани, а то море. А це коса. Ось бачите, яка типова рослина. Знову вигляд перекоти поля. Це такі, тобто до степу. Але і поряд море, солонець тут. Відносно солонцеваті землі. І дивіться, бачите, який колір у нього. У цієї рослини. Отакий колір. Зелено-сріблястий якийсь. Що за рослина, не знаю. Будуть колючі шишки. Така жорстковата рослина.
Ось я думав, його тут немає, він тут є. Тамарикс. Тамарикс. Ніхто його тут не садив, він тут сам виріс. Тамарикс дуже потрібна рослина на півдні, там, де солонці. Тамарикси. Для пташок він дуже гарний. Вони ростуть набагато більше висоту. Не знаю чому. Я бачив в солонцеватих умовах такі в 2-3 рази більші. Десь може до 5 метрів висотою. Тамарикс. Ще одна рослина, характерна для півдня. Бачите, яка страхолюдина. Але комахи на неї сідають активно, я бачу. Отаке. Ото ліман і море, бачите, там далі. Ліман і море. Це біля самого моря така рослина. Теж степова рослинність. От бачите, чисто такої квадратний квадрат от заріс такою травою. У чому, панове рослинознавці, причина? Майже таку гарну має квадратну форму. Оцей участок оцієї землі. І з такою рослинністю. Поряд, бачите, що? Рослина типа сукулент якась, плететься, понизу стелиться. А це рослина типу перекоти поля. Це перекоти поле, а це в основному степові рослини. Та от така приморська, а це степова.